Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. На три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобусу, медсанчастина П Т З, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон шістдесят три вісімдесят десять. Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, п'ятдесят, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, дев'ять, проспект Трубників, тридцять чотири, вулиця Шевченка, сто дев'яносто дев'ять, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, сорок два Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, п'ятнадцять. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. З днем народження місто Нікополь привітали легендарні поп-гурти.
Щоб метр залишався метром, а кілограм – кілограмом. За єдністю вимірювання в регіоні відповідає Центр стандартизації та метрології, який на цьому тижні святкує ювілей. Тепер про це та інше більш детально. Нікополь відзначив триста сімдесят третю річницю з дня свого заснування. двадцять восьмого вересня, у день Святого Микити, покровителя Нікополя, а біля адмінбудівлі влаштували святковий молебень. На ньому був присутній архієпіскоп Криворізький Нікопольський Єфрем. Він подарував міському голові Руслану Токарю картину «Таємна вечеря». А від очільника міста отримав подарунок – картину художника та іконописця Марка Продана. Школярі, переможці творчих конкурсів на тему «Нікополь – моя маленька батьківщина» отримали від архієпископа золоті хрестики. Не залишились без знаків уваги і нікопольський паралімпієць Костянтин Симашко. Міський голова подарував йому годинника. Вчитель української мови та літератури дев'ятої школи Ніна Кірієнко, а також заслужений тренер України Іван Дубовик стали почесними громадянами Нікополя. Привітав всіх присутніх зі святом міський голова Руслан Токар та передав вітання від обласного керівництва.
Це свято об'єднує усіх, незалежно від віку та професії, хто народився і виріс на шляхетній землі з особливими традиціями, славною історією, мальовничим краєм. Бажаю вам щасливої долі, міцного здоров'я, родинного тепла і благополуччя, здійснення мрій та нових перспектив заради розвитку Нікополя та процвітання Дніпропетровщини і всієї України.
У День міста до Нікополя запросили зіркові гурти «Арабески», «Боні М» та «Моранді». Деякі з них поділились враженням про місто та привітали Нікополь та його мешканців з днем народження. Гурт «Арабески» цікавляться світовою історією та спостерігають за ситуацією, в тому числі в Україні. Перед тим, як завітати до Нікополя, навіть знайшли в інтернеті інформацію про наше місто і дізнались, що в нас широко розвинута промисловість. У кожній країні, де вони бувають на гастролях, співачки намагаються вивчити хоча б кілька іноземних слів. Тож вже зараз трошки розмовляють російською і навіть планують заспівати з українськими гуртами.
Мы, естественно, являемся ретро-группой. И э, публика, которая приходит нас увидеть, услышать, они хотят слышать старые песни, которые они хорошо знают.
Wir haben sie ja ein bisschen moderner aufgenommen jetzt, ja, mit einem etwas moderneren Sound.
Мы сделали, мы, мы, мы сделали, мы сделали но, э, новые аранжировки, конечно, которые больше адаптированы уже под современную музыку. Может быть, в ближайшем будущем э, у нас даже выйдет какая-то совместная работа с украинским исполнителем.
Wir wissen es noch nicht.
Найбільше в Україні співачок вразила національна кухня, і в Нікополі вони змогли насолодитися улюбленими стравами.
Да, борщ, блини, пампушки, äh, вареники, ähm, oh, пельмени, oh.
Они очень любят борщ, и они, они уже, они уже пробовали, да. Вареники, пельмени.
Оцінив національну українську кухню і співак Моранді. Він родом з Румунії, але теж полюбляє український борщ і, звісно, цінує красу наших дівчат. Співак пообіцяв порадувати всіх своїми широко відомими хітами та привітав місто та його городян з днем народження.
Увечері зірки запалали на сцені перед адмінбудівлею, а завершилось свято традиційно – грандіозним салютом. Святкування дня народження Нікополя розтягнулось на два дні. Про інші події, що відбулись ці дні, ми розкажемо в нашому наступному випуску. А зараз продовжуємо. сорок п'ять років з дня свого заснування відзначає на цьому тижні Нікопольська філія Центру стандартизації та метрології. Спеціалісти центру невпинно слідкують за тим, щоб прилади, якими ми користуємося щодня, були точними та надійними. Метр залишається метром, кілограм кілограмом і кіловат – це рівно тисячу ват. Єдність вимірювання в регіоні підтримує Нікопольський філіал Центру стандартизації та метрології.
Вот наша основная задача. Следить для того, чтобы любой, скажем так, потребитель газа, воды, электроэнергии мог быть уверен в том, что счетчик посчитал именно там, если это счетчик воды там пять кубов, да, вот, что это пять кубов, не шесть, не, не десять и, и так далее. То есть наша служба вот для этого и создана, для того, чтобы мы следили за состоянием средств измерительной техники, поддерживали единство измерений. Самая главная наша задача – поддержание единства измерений.
Ваги звичайні та електронні, секундоміри, прилади для вимірювання тиску, лічильники електроенергії, води та газу. Всі вони ретельно перевіряються працівниками центру. Він акредитований по восьми видам вимірювання і йде в ногу з часом, маючи сучасну еталонну базу.
Эталонная база у нас очень хорошая. Постоянно нам руководство постоянно идет навстречу, покупает, закупает нам эталоны, которые мы заказываем, которые необходимы по своим характеристикам для работы, нам для поверки, проведения метрологических работ.
Працюють в центрі дванадцять висококваліфікованих спеціалістів, більшість з яких присвятили роботі в галузі метрології та стандартизації більше тридцяти років. За свою роботу центр, його керівництво та працівники отримали державні нагороди. Щодня результатами їхньої роботи довіряє та користується кожен громадянин країни.
Человек или гражданин Украины каким-то образом, не зная, но он каждый день использует результаты пяти видов измерения у себя лично. Это учет воды, учет газа, учет электроэнергии, э, торговые операции. Покупая товар, мы всегда должны знать, что там килограмм, ну, к примеру. То есть уже как минимум четыре вида измерений. Каждый день мы используем четыре вида э, результатов измерений, которые непосредственно влияют на наш бюджет. То есть это оплата вот этих всех услуг. И если только возникает проблема, сразу человек в этом очень даже заинтересован.
другого жовтня Нікопольський філіал відзначає вже сорок п'яту річницю з дня свого заснування. В день свята не обійтись без привітань.
У жовтні Нікопольський філіал відзначатиме ще й Всесвітній день працівників стандартизації і День стандарту. Тож, зі святами! У краєзнавчому музеї відкрилась виставка художника та іконописця Марка Дмитровича Продана. Вона присвячена дню народження міста. На його роботах здебільшого Нікополь, його сучасні куточки та ті, що збереглись лише у пам'яті. Марко Продан, відомий художник та засновник місцевої іконописної школи, порадував городян понад сотнею масляних та акварельних робіт, серед яких більшість з краєвидами Нікополя. Тут було на що подивитись та чим помилуватись. Своїми роботами Марко Дмитрович закликає всіх любити рідний край так, як любить його він, та берегти природу, навколишнє середовище та культуру. На його картинах ми бачимо куточки рідного міста такими, якими вони збереглись лише в пам'яті старшого покоління. Марка Продана привітали з відкриттям масштабної виставки влада та колеги, а він, в свою чергу, зробив розкішний подарунок місту. Подарував йому свої акварельні роботи. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок другого жовтня вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок відсотків. Ясно. У середу третього жовтня вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки. Ясно. У четвер, четвертого жовтня, температура вночі плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток. Ясно. У п'ятницю п'ятого жовтня температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, день плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. Ясно. У суботу шостого жовтня вночі плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, малохмарно, можливий невеликий дощ. У неділю сьомого жовтня вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс шістнадцять, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря двадцять сім відсотків. Ясно. У понеділок восьмого жовтня вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, день плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, хмарно, можливі опади.